Що за підніжка в цьому велосипеді? Яка вона масивна, величезна. Він на ній стоїть шикарно. Тут ще й кермо блокується. Бачите? Ось такий блокатор. От воно стає дуже жорстким з такою тріщіткою. Можна без рук їхати, і кермо нікуди не втече. двадцять восьмі колеса — це голландська Спарта. Рожева, рама занижена, алюмінієва рама, повнорозмірні крила, позаду планетарка Sram на три швидкості, а обода які цікаві. Форма незвичайна. Захист на ланцюг, широке сидіння, комфортне, є замок на колесо, можна замикати колесо. А ціна такої модельки сім тисяч чотириста гривень. З двадцять восьмими колесами, хорошою резиною німецькою. Кермо ще регулюється по висоті. Форма керма теж така незвична. Зніми от звідси. Цікава моделька в гарному стані. Оригінальний європеєць. Доступний в ес ем те Куликів, Львівська область. Запрошую на тест-драйв. У нас такого плану багато моделей, що собі оберете. Ще сюди можна доставити якусь корзинку, велосипед буде ще гарніше виглядати. А хто з інших міст, орієнтуйтеся по нашому сайті rover крапка in крапка ua. Обирайте, надсилаємо по Україні. Беремо завдаток п'ятсот гривень, пакуємо в коробочку, день-два, велосипед у вас.